Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Життя двох пенсіонерів забрав ворожий удар по Степному, що неподалік Запоріжжя. Ще трьох людей вдалося врятувати. 64-річна жінка у лікарні. Росіяни вгатили по селу трьома ракетами С-300. Два будинки розбиті вщент, ще два пошкоджені. У багатьох повилітали шибки. Загалом за добу окупанти поцілили по Запорізькій області 99 разів. ЗСУ мають успіхи біля Старомайорського та Урожайного. Останнє було укріпрайоном окупантів, тому там так довго точились бої. Наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках продовжується. 900 українських морпіхів повертаються з Британії. Там півроку вони проходили десантну підготовку. Опановували новітні протитанкові комплекси, міномети та безпілотники. Бердянці повідомляють, російські військові буквально розбирають будівлі, де раніше дислокувався батальйон Нацгвардії. Вирізають вікна, всередині ламають перегородки. Російський рубль продовжує падати. Тепер $1 обійдеться росіянцям у 100 фублів. Це найбільше падіння з березня 2022 року. Деякі обмінники у Бердянську припинили продаж валюти за рублі. Підготовка до деокупації. Мелітополь отримав два спецавтомобіля від німецької компанії. Автовишку для ремонту лінії електропередач і дахів багатоповерхівок та мікроавтобус для перевезення гуманітарних вантажів і соціально незахищених верств населення. Відсьогодні у Запоріжжі відновили рух автобусу номер 98, який з'єднує Піски із Шевченківським районом. Будьте обачні, маршрут дещо змінено. На період воєнного часу кінцевою зупинкою буде вулиця Гарнізонна. Розклад руху ви зараз бачите на екрані. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.